Дуже незвичний килим в сучасному стилі. Серія Габбе. Нагадує килими кашкайців, які вони плетуть у своїх тентах, у палатках. Це в нас шерсть та шовк із підписом нашим. Ось вона шерсть і вкраплення шовкових ниточок, які дуже виблискують. Ось так. Нагадує саме плетіння племен кашкайських. Цей килим дуже незвичайний і до ворсу. Ось він, наш ворс, дуже-дуже м'якенький, на дотик дуже приємний, килим товстий. І за кольорами ви бачите, все це рослинне фарбування, тому нема однорідних відтінків, постійно вони на різних проміжках килиму різні. Зараз трошечки обійду, і з іншого боку він стане іншим за кольором. Ось такий дизайн незвичний. І ось тут теж у нас все ж шерсть.